Мені примарилось, що ти тепер не сам, І все навколо, наче сяє з метушнею: Твоє кохання, ніжність, я німа. А як же ми? Невже щасливий з нею? Мені примарилось, що ти змінився вмить. Та не зі мною, з іншою. Причина. Невже душа за нею так лежить? А що зі мною? Я ж була єдина. Я була світом, сонцем і дощем. І все в мені, як ти казав, рідніше. Кохання, смуток, радість без імен, лише яскрава суміш на афішах. Я була небом, морем і життям, повітрям чистим, що нема солодше. Душа горить, як свічка почуттям. Тепер не ми, лише холодна осінь. Мені примарилось, а може, то є правда, що ти знайшов нарешті, що шукав. І я б таки була за тебе рада, якби сама своє уже знайшла. Монета чиста, сторони життя. Для когось я найкраще в цьому світі, для когось гіршої біди ніде нема. Та ти казав, що я була повітрям. Мені примарилось, що ти тепер не сам, І все навколо наче сяє з метушнею. Твоє кохання, ніжність, я німа. А як же ми? Невже щасливий з нею?